Он, конечно, виноват. Но он не виноват.
Він з'являвся серед білого дня. Капелюшків у нього не менше, ніж у британської королеви. Влітку панамки, взимку шапки. Обов'язковий атрибут – окуляри та непримітний одяг. Приходив до банків як звичайний клієнт.
А как он выглядит?
Такой маленький.
Такой кругленький.
Да.
Він спокійно витягав пістолет і ввічливо просив віддати гроші. Як справу зроблено, зникав, лишаючи як компенсацію за шок солодкий сюрприз.
Звичайно, я шкодую, що моя діяльність приносила збитковий стрес для працівників банків.
Какой преступник?
Современный, культурный, я бы даже сказал, преступник нового типа. Что раньше забывали жулики на месте преступления?
Что забывали на месте преступления?
Кепки, окурки, а теперь вот.
Шоколад – то його фірмовий почерк.
Шоколад, пишуть психологи, що він знімає стрес.
А ви самі любите солодке?
Ні, я шоколад не їм.
Зате любить перлову кашу й огірки, які вирощує у себе на городі в селі Котлярці на Житомирщині. Владислав Іваницький, він же шоколадний грабіжник, серійний банківський ганстер. Останніх 10 років проживав ось у цьому будинку. Він крав мільйони і повертався сюди, знімав свої капелюхи та окуляри і ні від кого їх не ховав, і не ховався сам.
Він страшно любить огірки домашні. Зараз треба нарвати йому, щоб передати помідори. Це його взагалі слабкість.
Та головна слабкість – обчищати банки. Натхнення грабувати, каже, прийшло спонтанно.
Працював один, планував. Це не були якісь такі дуже великі заходи по плануванню. Була попередня розвідка один-два рази. Він вибирав, я вже сказав, банківські відділення, які не охороняються, в яких немає фізичної охорони.
За останні 10 років на слід душевного злочинця не вийшов не те, що ніхто з правоохоронців, жоден службовий пес.
Милиция! Милиция! Вот вы, например, в течение долгого времени не могли меня поймать.
Так трудно поймать человека, который ведет двойную жизнь.
Щоразу він просто розчинявся у натовпі, йшов на метро, сідав у маршрутку і їхав у Котлярку. З портфелем, у якому шароділи від 200 тисяч гривень до 20 тисяч зелених.
Бувало, що знервований приїжджав з Києва. Ну, це часто, тому що його Київ дуже дратує. Пробки.
За 10 років банківських походеньок він виніс, затамуйте подих, понад 10 мільйонів гривень. І це для нього волонтерство.
От вони почали займатися волонтерством у 2014 році, наскільки я пам'ятаю. А я почав робити те саме в 2007. Тільки не тринджу про це по телевізору.
Його шукали з 2007-го. 2013-го за його голову давали 50 тисяч гривень. А цієї зими ціна зросла іще вдвічі. Але навіть у скляній клітці Владислав Іваницький приголомшує. Йому приписують 14 епізодів, а він ображається, мовляв, недооцінили, бо обікрав понад 30 банків.
Я до такого не додумався.
Одні банки завищували ту суму, яку я виніс, ну, напевно, щоб збільшити свої збитки, а інші знижували. Приблизно, я не знаю, мільйонів 5-6.
Отримане шоколадне прізвисько йому не подобається. Він Робін Гуд і Юрій Дєточкін 21-го століття, бо грабував багатих, аби допомогти нужденним.
Основну частину, яку він отримав від даних діянь, які він чинив, він пожертвував особам, які були нужденні в цьому.
Крали только у тех, кого считали жуликами. Я это сразу догадался.
У меня есть смягчающие обстоятельства, я честный человек.
Десь в якомусь місці чогось є забагато, а в іншому місці чогось не вистачає. От я з того місця, де забагато, забирав і віддавав там, де його не вистачає. От і все.
Питання тільки, де ж не вистачало і де зароблене від експропріації? Ми таки знайшли родину, де за шоколадного грабіжника моляться і звуть його героєм. Ці люди живуть майже по сусідству з ним, і колись на цю родину обрушилася смертельна небезпека. Галина Павлівна радіє, її чоловік Анатолій живий і стоїть поруч, а ще кілька років тому його мало не здолав рак.
Дуже багато грошей, які були в нас вложені, ми вложили в нього.
Не плач, плач.
От, а потім в нього нарушилася онкологія. І власне вони нам допомогли. Вони нам гроші давали. Вони 1000 дали спочатку на обслідування, потім 5 тисяч дали для операції.
Анатолій зумів подолати рак, та йому важко говорити, він не стримує сліз, бо сусід, який допоміг вижити, нині за ґратами.
Ми переживаємо, він дуже добрий. Він чесний, хороший парень. Просто життя в нас таке тяжеле зараз. З кожною людиною може случитися, це коли нерви не видержать, в якусь сторону поверне.
Шоковане затриманням Владислава усе село. Люди не вірять, що їхній скромний односелець міг роками грабувати банки.
Людина така не обагатилася, в них немає ні машини, нічого такого.
Чи його примусили, чи його заставили. Не знаю. Ну, я не вірю в це.
А дітям купував шоколадки, морозиво.
Хто що просив, усім помагав. Все робив добре. Я б ніколи не подумала, а це наперли. Таке наперли з автоматами, я лежала отам мертва.
Хоча дехто у благочинності свого односельця таки сумнівається.
З одної сторони, правильно, з другої сторони, да, звісно, це кримінал.
Якщо він поліз в банк, він може піти далі.
Інші ж узагалі тішаться, що сусід не обібрав їх. А вас сусід не пригощав шоколадкою?
Ні, не приходилось.
Тим часом шоколадний Робін Гуд на суд приходить із Біблією. Вона допомагає йому філософствувати.
Тому що написано ось тут: коли права твоя дає, нехай лівиця цього не знає.
Не знала і його кохана. За 15 років спільного життя вона й подумати не могла, що її чоловік – серійний грабіжник банків.
Дайте мені побути хвилину, мені погано стало.
Як оговталася, теж взяла до рук Біблію. Це останній подарунок чоловіка. Солодким кохану злодій теж частував, але частіше дарував квіти, вирощені власноруч. Олена показує теплицю і пригадує, троянди садили разом із Владиславом на продаж, але нині квіти не вродили. З 500 кущів бутони пустили лише кілька штук.
Нещасливий 17-й рік.
Раніше вони займалися поліграфією та рекламою. Владислав – натура творча, з родини художників. За освітою музикант, але на практиці був дизайнером. А останні 2 роки сім'я затіяла ремонт, і чоловік усе робив своїми руками.
Він дуже педантичний, щоб було все чітко, рівно, щоб все було гарно.
Рівненько й гарно лежали на поличці і капелюхи та окуляри, в яких Владислав довгі роки успішно ходив на справу. Увесь, так би мовити, маскувальний реквізит підозрюваний зберігав на видному місці, на саморобному стелажі, а пістолет лежав у майстерні. Сам Іваницький народився в Калуші на Прикарпатті. У цій старій п'ятиповерхівці і нині живуть його батьки. Подейкують, що після затримання сина вони занедужали. Відчиняти нам двері пенсіонери не хочуть.
Защіпка внутрішня, отже дома хтось таки є. Віра Іванівна, ви дома?
Сусіди небагатослівні. Шоколадного Робін Гуда бачили тут нечасто, з людьми він не спілкувався.
Ну, не спілкуйтесь так.
Добрий день, добрий день.
Аж тут виявляється, що у 80-ті добрий і сердешний Владислав уже мав судимість, хоча за що саме невідомо. Тепер же йому світить до 12 років тюрми. Шоколадний Робін Гуд зізнався у скоєному, але чи готовий нести покарання?
Мене можуть тимчасово обмежити мою п'яту точку пересування з пункту А в пункт Б, але я не думаю, що я від цього буду в тюрмі.
Чи пішли б ви ще раз на такий злочин подібний?
Ні, я взяв собі відпустку.
І поки він оптимістично посміхається, не до сміху його односельцям. Вони вимагають волі для чоловіка.
Даже убивають людей і їх не сажають. А це за що? За те, що він допомагав людям. Таку людину треба оправдати.
Простих людей не граблять. А банки то таке. Вони нас більше граблять.
Приголомшені селяни чекають на наступне засідання суду. Якщо вирок буде не на користь Владислава, обіцяють бунтувати.